Громадяни, зберігайте гроші в Ощадбанку. Це радянське гасло знову стає актуальним, бо в часи кризи, як ніколи, цінується стабільність і надійність. Державний банк сьогодні символ стабільності та надійності, з гордістю заявляє на своєму сайті Ощадбанк. Але не дарма українці кажуть, що береш чужі, а віддавати доводиться свої. Тож, якщо у Львівському Ощадбанку вам скажуть, що не бачили ваших грошей і віддавати не збираються, можливо, так вони хочуть зберегти державну копійку. І неважливо, що ці гроші давно вже поклали до власної кишені.
Повірити державі і обманути себе.
То державний банк, я розраховував, що гарантії якісь.
Повестись на гарантії і позбутись останньої копійчини.
Вкрали, каже, ваші гроші, вкрали.
Нова фінансова афера. Місце дії – Ощадний банк.
Що то там не давав, бо тому що нема записано.
В головних ролях середньої ланки банкіри.
Люди повинні довести, що вони внесли ці кошти.
Гончар, бабуся-писанкарка, офісний працівник. Навіть коти рекламують послуги цього банку.
Зберігайте спокій та депозити в Ощадбанку. Ощадбанк. Гарантовано державою.
Та в рекламі не скажуть, що, несучи гроші до Ощадбанку, кревно зароблених вкладники можуть більш не побачити взагалі, а банкіри навіть вибачатись не схочуть.
Думаю, може, вмру і нема за що похоронити. Не знаю, що робити, що мені робити з ними.
Вони й досі проклинають власну довірливість, на чому тільки стоїть світ. Зважившись покласти гроші на депозит, подружжя пенсіонерів остаточно підірвало й без того слабеньке здоров'я.
Я мала перший інфаркт, а тоді <laughs> вже другий сусався і чекаю третього. І хотіли десь лічитися, і нема куди.
Дружина потребувала операції, гроші на лікування доволі таки немалі, тож мусили економити на усьому.
Ощадбанк самий надійний, відсотки самі менші, то держава гарантує.
Повіривши державі, пара зважиться оформити депозит. Договір складе особисто завідувач відділення Ощадбанку.
Мої гроші, чисто мої гроші. Я їх клала в банк, в ту касу, вона мені підписувала, підписувала.
Коли ж прийдуть забрати заощадження, будуть шоковані, грошей на рахунку нема, а завідувачка відділення вже взагалі не працює.
От сюди впродовж багатьох років ми з дружиною Ангеліною приносили гроші, оформляли договори на депозитні рахунки, і в кінцевому результаті завідуюча вкрала наші гроші.
А згодом з'ясується, подібних їм лише у Львові близько півсотні людей, а загальна сума вкраденого понад 2,5 мільйони гривень.
В селі вирощував худобу, Ну і продавали, ну, здавали ми це його. Назбирав їм на це на всяке. Я вже два рази мав операцію, положив 3000 доларів на депозит.
Систему розкрадання грошей в Ощадбанку завідувачці допомогла налагодити касир. Отримуючи від людей вклади, їм видавали квитанції та оформляли договори, та документи в системі банку не реєстрували. А в касу не вносили ніяких грошей, і так тривало майже десяток років. Куди ви гроші приносили?
Що дав банк.
Ви приходили в приміщення Ощадбанку?
Так, щороку я приходив в банк і провіряв, і вона казала, або депозит знімайте, або додавайте до рівної суми.
Коли ж аферу викрили, проти винних порушили кримінальне провадження, яке нині слухається у суді. От лишень ошуканим вкладникам ніхто і не збирається повертати втрачених грошей.
Вони рахують, що не банк повинен відповідати перед потерпілими особами, а повинні відповідати особи, які скоїли даний злочин.
Керівник Ощадбанку Львівщини від зустрічі відмовився. Позицію установи пояснив у телефонній розмові.
Ми відстоюємо своє, ми не знаємо. Наприклад, як я цій людині на словах віддаю, да, вона нехай вони з нею судяться, нема питання.
Виходить, що приймаючи працівника на роботу, відповідальності за його дії фінансова установа жодної нести не хоче.
Якщо вона їх обманула, ну, то банк при чому тут?
Правозахисники від такої позиції в шоці.
За законодавством України відповідальність за дії своїх співробітників має нести юридична особа, тобто в даному випадку це банк Ощадбанк.
Однак для вітчизняного банкіра законодавство, виявляється, не указ.
Щоби не платити по тих договорах. Він подав цивільні позови про те, що ці договори цивільні суди мали би визнати нікчемними.
Замість того, щоб визнати власну неправоту, фінустанова ладна жертв по судах затягати.
Ми вважаємо, що таких договорів немає. Розумієте? Тобто тут якраз і є спір, є суд.
Ощадбанк не віддав мені гроші, тільки мене судять і судять і судять.
Однак, можливо, вище керівництво банку просто не знає, що роблять його співробітники на місцях. Ми наполегливо просили зустрічі з головою Ощадного Андрієм Пишним, та банкір часу на спілкування не знайшов, тож віддуватися за шефа мусить його заступник.
Вклади людина вносила не в приміщенні банку, як правило, це було так, а десь в інших якихось місцях. Це було за дверима банку.
А раз так, то ми не винуваті. Потерпілі кажуть, гроші передавали у приміщенні Ощадбанку. Працівники, що розікрали ці вклади, підтверджують, брали кошти безпосередньо у відділенні. А от високоповажне керівництво Ощадбанку цього навіть чути не хоче.
Ощадбанк хоче визнати ці угоди недійсними, тобто він хоче зробити так, аби не виплачувати особам ці суми коштів.
Мовляв, грошей не бачили, а отже питання, чи були вони взагалі.
Люди повинні довести, що вони внесли ці кошти.
Мало того, дехто з керівників Ощадного не виключає, натовп ошуканих вкладників взагалі може виявитись злочинною групою, що вирішила кинути на гроші кришталево чисту фінустанову.
Ну, наприклад, змовилися, що вони вроді би їй гроші дали, а фактично могли не давати, тільки договір цей фіктивний підписати. І сказати, банк бери, повертай. І таке ж може бути, правда?
Як кажуть, найкращий захист – це напад. Саме таку позицію взяло на озброєння високе керівництво Ощадбанку.
Ми не можемо виплачувати просто так людині, яка прийшла і може з шахрайською метою вимагати від банку. І є багато випадків, коли до таких ситуацій долучаються, так би мовити, в лапках небайдужі люди з шахрайськими намірами.
Однак захисники ошуканих впевнені, банкіри просто переводять стрілки. І неспроста.
Перевіряючи працівників, не встановив, що там щось твориться. Тобто вони повинні нести відповідальність.
Наполегливі спроби умити руки і якомога швидше зам'яти справу в суді викликають в юристів суттєві підозри.
Випливає така обґрунтована підозра про те, що керівництво Ощадбанку знало про ці порушення.
Та вкладники вже не шукають винного, їм би тільки забрати своє.
Ви рахуєте, хто у вас ті гроші вкрав?
Я рахую, що банк, я довіряв банку.
Та особливої надії на те, що їм допоможе бодай справедливий український суд, бідаки не покладають.
Є норми міжнародного права. Серед іншого, Європейський суд з прав людини 100% скаже, що тут є порушення прав людини, є порушення права на власність.
Мало того, як з'ясувалось, таке порушення прав людини і власності має місце не тільки на Львівщині. Факти зникнення депозитів зафіксовано на Прикарпатті, Кіровоградщині, Запоріжжі.
Відбулося порушення законодавства, ми маємо з нього знайти вихід.
І скрізь одноголосно обіцяють – розберуться, вкладники можуть не хвилюватись.
Ми, безумовно, виконаємо всі зобов'язання, які нам буде приписано ухвалою суду.
Однак юристи вкотре радять 100 разів думати, перше ніж нести гроші у банк, навіть якщо його надійність гарантує держава.